Рада вітати вас в школі краси Slava Studio і хочу запросити вас до нас на заняття. Ми будемо показувати вам в онлайн режимі заняття майбутніх перукарів, майстрів манікюру та візажу. Сьогодні в школі краси Slava Studio чергове заняття. І ми підходимо з вами до Марини. Вона зараз виконує французьку стрижку. Мариночка, яка за е, рахунком у тебе стрижка?
Е, Французька.
А яку ти її виконуєш? Першу, другу, чи у тебе вже були стрижечки?
Тільки першу.
Це перша стрижка, яку ти виконуєш. Скажи, будь ласка, якими поділами ти рухаєшся по цій стрижці? Які це поділи?
Діагональна.
Діагональними поділами, так? Ми будемо спостерігати за твоєю роботою. Подивіться, як Марина поділила. Які гарні поділи.
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm looking in, shaping up, then checking.
Скажи, будь ласка, Катя, ти будеш виводити форму стрижки ков-, ковзаючим зрізом, а текстуризацію ти будеш виконувати?
Так. Звичайно.
Яким зрізом ти будеш користуватися?
Е, с- е, Слайсинг. Сингом, да.
Слайсингом ти будеш користуватися, тому що густота, покажи, будь ласка, до, зверніть увагу, надзвичайно густе волосечко. Тому Катя обрала е, для виведення форми ковзаючий зріз і текстуризація слайсинг.
Зріз і текстуризація слайс.
Катя, удачі тобі! Будемо спостерігати за тобою.
У нас зараз е, у Тані стрижка каскадної форми. Танечка, прокоментуй, будь ласка, свою стрижку і е, як ти будеш її моделювати?
Ну, зараз маємо каскад. Маємо вершочок у нас.
Так.
Я довжина його.
Як ти будеш міняти довжини?
Буду міняти довжини десь, видно, буду зрізувати десь отакі.
Ну, таку частину, так?
Так, таку частину.
Е, якою ти технікою будеш працювати, як ти будеш рухатися, розкажи нам, будь ласка.
Буду зараз працювати технікою ковзаючий зріз.
Чому ти обрала саме цю техніку?
Ми получимо більший ефект такий.
Що нам дає ковзаючий зріз? Він нам виводить тільки, допомагає вивести тільки форму, чи може ще щось він нам дає?
Він нам зразу дає текст, текстуризацію. Ми отримуємо зразу текстуризацію.
Значить, це буде і формочка, і текстуризація. Все, удачі. Яку зараз ти роботу виконуєш, Марина?
Я виконую французьку стрижку.
І в даний момент ти робиш що?
Перевірку.
Перевірку. Скажи, будь ласка, якими діагональними ти стригла? Виведи мені, покажи мені ту діагональку, якою ти стригла стрижку. І покажи мені ту діагональку, якою ти зараз перевіряєш.
Я стригла отакою.
Гребінцем. Значить, такими діагональними ти стригла стрижку. А тепер покажи мені, якою ти перевіряєш діагоналічкою.
В інший бік.
Значить, протилежну сторону. Чому ми так робимо, Марина? Поясни мені, будь ласка.
Ну, тому що ми перевіряємо, ем, перевіряємо протилежну сторону.
У нас має бути чітко, якісно пострижено. Скажи, будь ласка, якою технологією ми вчимося стригти?
Від Алсеса.
А скажи, будь ласка, яку ти зараз роботу виконуєш, Марина?
Я зараз перевірня- перевіряю, чи дві скроні рівні.
Так, ти перевіряєш довжини. Покажи, будь ласка, як ти це виконуєш. Добре, молодчинка. І так Катя вивела форму. Покажи нам, будь ласка, Катя, що ти отримала. Яке у тебе е, саме коротке пасмо?
Ну, бачите, довжина змінилася. Скільки ти сантиметрів забрала?
Два з половиною.
Два з половиною сантиметри ти забрала зверху, так?
Да.
Ще раз нагадую, Катя працює ковзаючим зрізом, і вона вивела формочку. І ми отримали отакий перепад довжин. Нижня зона зовсім не змінилася, верхня, верхня піднялася на два з половиною сантиметри. Далі, ти починаєш текстуризацію. Який зріз, ще раз нагадую?
Слайсинг.
Слайсинг. Скажи, будь ласка, це буде глибокий слайсинг, чи це буде тільки на кінцях, як ти думаєш?
Е, я думаю, що це буде
У тебе дуже сильна густота.
сильний, глибокий слайс.
Я би на твоєму місці скомбінувала. Я би зробила пасмо глибокий, перекинула на другий кут, так як ми з вами вчили. Зробила трошечки, скажімо, менший. І ще раз перекинула кут і зробила кінці. Тому що тут досить, досить, досить масивна густота. Далі, нижню зону ти будеш слайсингувати чи не будеш?
Ні, я не буду слайсингувати нижню зону, я буду слайсингувати тільки.
Покажи мені, скільки волосся ти забереш, щоб ти його не слайсингувала. І поясни, чому.
Перше, якщо ми будемо тут слайсингувати, типу, ну, робити текстуризацію, волосечко буде тоненьке і буде не дуже гарно. А у нас уверху більш е, потрібна зона для того, щоб слайсингувати, вона буде має падати на свої місця, воно буде має гарно виглядати. Кожне пасмо буде падати на своє місце. Вверху потрібно, а внизу ні, бо буде занадто тонко.
Ну, я згідна з Катєю. Добре, давай. Чекаємо. Рівномірне каре.
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my lust. I'm breathing in the chemicals. I'm making in, shaping up, then checking out on the prison bus.
Катя зараз виконує досить глибоку текстуризацію, так як ми говорили. Зверніть увагу, на яку глибину вона виконує слайсинг. Отаку стрижку ми отримали завдяки нашій учениці Катя. Молодчинка. Порухай, будь ласка, волосся ззаду, щоб ми побачили динаміку волосся. Як ми його рухаємо, покажи ручками. От так, да? Дуже гарно виконана текстуризація волосся. Ми виконували її слайсингом, і слайдингом, і ковзаючим зрізом. Молодець, Катя. Наша клієнтка задоволена?
Да.
Отаку стрижку сьогодні виконала наша учениця Марина. Молодець, Мариночка. Це була Марина. Вже багато людей впевнилися в тому, що в школі краси Slava Studio унікальна програма, цікава атмосфера, тут весело і можна здобути дійсно знання на вищому рівні. Ми запрошуємо до нас на навчання людей, які хочуть працювати в індустрії краси за новітніми технологіями і опановувати спеціальність, яка буде їм приносити моральне та матеріальне задоволення на все життя. Ми знаходимося за двома адресами: місто Чернівці, вулиця Стасюка, вісімнадцять А, четвертий багатопрофільний ліцей, та селище міського типу Лужани, салон краси «Слава». Ми чекаємо на талановиту, творчу, ініціативну молодь.